Гончарова, Каренина. Вот. Ну, это может быть в какой-то степени сама я. Вот там муза поэта, может быть, такой обобщенный образ, там вот первая фигурка. А вот это Венера.
Вчитель образотворчого мистецтва Світлана Чурсіна вже двадцять років як викладає в школі мистецтв історію костюмів. Каже, дуже довго шукала техніку, щоб доступно показати дітям стилі різних століть. В одному журналі побачила сукню серветки і розробила власну техніку створення скульптур з туалетного паперу. Зараз в колекції майстрині вже понад двадцять експонатів.
Я смачиваю, это вода и клей П В А. Консистенция как молоко, может быть, немножечко погуще. И когда вот так вот делаешь различные вот такие вот части в одежде, то оно очень красиво ложится и, конечно, из глины не получится так, как из бумаги.
На одну скульптуру Світлана витрачає понад тридцять метрів паперу. Різнокольорові рулони взагалі не використовує, каже, втрачаються деталі образу. Зараз майстриня працює над створенням скульптур наречених, тому вперше експериментує з білим туалетним папером.
Вот мне захотелось соединить серый, серую бумагу и белую бумагу. Серой, конечно, намного легче работать, потому что она держит форму. С белой, конечно, труднее, и недостаток в том, что она желтеет.
Вбрання у стилі рококо та готіки дуже зацікавило учнів школи мистецтв. Проте оволодіти цією технікою наважуються не всі. Кажуть, дуже кропітка робота. На створення однієї фігури йде від двох тижнів до півроку.
Конечно, видно, что материал туалетная бумага, но трудно поверить, что из такого материала можно сделать, ну, достаточно такие <laughs> оригинальные скульптуры.
Наступна колекція Світлани Чурсіної буде присвячена співакам. Готова вже перша скульптура – це Алла Пугачова. Решта зірок тримається в секреті. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.